Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лікам на основі медичного канабісу бути. двадцять першого грудня під час засідання Верховна Рада України ухвалила у другому читанні відповідний законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім про медичний канабіс. За відповідне рішення проголосували двісті сорок вісім депутатів. Після підписання закону головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком його буде передано на підпис президенту України. Закон набере чинності за півроку після його опублікування, тобто орієнтовно у другому півріччі дві тисячі двадцять четвертого. У законі йдеться лише про медичне, а не рекреаційне використання ліків на основі канабісу. До них застосовуватиметься такий самий суворий контроль, як і до наркотичних та психотропних препаратів. Завдяки внесенню суб'єктами всіх операцій із переміщення конопель та продуктів із них на всіх етапах обігу до електронної інформаційної системи держава контролюватиме повний життєвий цикл рослини від насіння до потрапляння до пацієнта. Далі цитата. Виробництво ліків жорстко контролюватиметься на усіх етапах. Вирощувати зможуть лише юридичні особи, які отримують відповідну ліцензію та джі ем пі-сертифікат під цілодобовим відеонаглядом із доступом для національної поліції. Кожен кущ буде мати індивідуальне кодування, щоб відслідковувати рослини до пацієнта, зазначив народний депутат Ярослав Железняк. Міністерство охорони здоров'я України спільно з Міністерством внутрішніх справ України рекомендуватимуть організувати навчально-методичну роботу щодо реалізації положень нового закону. Про майбутнє ліків на основі канабісу детальніше говоримо далі. З нами на прямому зв'язку В'ячеслав Жуков, член робочої групи з питань опрацювання законопроекту про медичний канабіс. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ми спілкувалися з вами в липні після того, як парламент підтримав законопроєкт сімдесят чотири п'ятдесят сім в першому читанні. Тоді ви говорили, що документ буде доопрацьовано. Яких змін і щодо яких положень він зазнав між першим і другим читаннями?
Взагалі, ми з колегами опрацювали більш ніж вісімсот правок. І сьогодні фінально, фінальний текст редакції сьогодні можна почитати на сайті Верховної Ради України. Але зазначу ключові тезиси. Це те, що саме ця редакція, вона відкриває доступ усіх, хто в цьому потребує, до ліків. Так, звісно, нам потрібен час для того, щоб внести ще багато змін в нормативно-правові акти упродовж шести місяців і напрацювати протоколи лікування і ще багато пунктів, в тому числі і в тому числі і напрацювати і фіналізувати ліцензійні умови. І, і вже через шість місяців ми отримаємо доступ до ліків. Також цей закон, що важливо, відкриває можливість виробництва ліків саме в Україні, саме це дозволить нам зменшити собівартість цих ліків по зрівнянню з імпортними аналогами. Ну, от це ключове, що я хотів би зазначити.
Скажіть, будь ласка, під час обговорення правок, щодо яких норм і чому виникало найбільше питань?
Контролю за обігом. Але вони були між першим та другим читанням, вони усі були врегульовані.
Якщо говорити про повний цикл виробництва медичного канабісу і ліків на його основі в Україні, хто матиме право на виробництво? І чи є на сьогодні в Україні організації, які готові цим займатися і можуть об'єктивно отримати необхідні дозволи?
Потрібно розуміти дві, дві складові. Це важливо. Якщо мова йде про канабіс, який має показники нуль цілих три десятих змісту тетрагідроканабінолу, то це так, так званий технічний канабіс, і він не потребує особливої ліцензії. І є друга складова категорія, це медичний канабіс, який буде зрощуватись у закритому ґрунті і на який е, будуть потрібні саме ті ліцензії, про які ви казали в, нач... в початку ефіру. І для цього е, потрібна ліцензія. На сьогоднішній день жодного, жодного підприємства в Україні немає такої ліцензії. І е, задля цього потрібно пройти ще е, ряд кроків, в тому числі і е, затвердити ліцензійні умови, згідно яким потім е, е, агра-, сільгосп або підприємство, яке виробляє ліки, згідно яким буде подавати необхідний пакет документів для реєстрації і отримання такої ліцензії. І далі вже під контролем держави вирощувати такі ліки,
Враховуючи всі необхідні кроки, про які ви зауважили, скажіть, будь ласка, за який, за, за який час ми, ймовірно, можемо побачити початок роботи першого в Україні підприємства з вироблення ліків на основі канабісу?
виробляти, виробляти такі ліки у повному циклі. Е, Якщо ми говоримо про саме про повний цикл виробництва, то я вважаю, що у двадцять п'ятому році
Давайте рухатися далі.
більш реально побачити.
Скажіть, які державні органи і як контролюватимуть виробництво? Що до цього говорить затверджений законопроєкт?
Так, це, по-перше, це Міністерство охорони здоров'я та Міністерство внутрішніх справ. І згідно Конвенції ООН, функцію так званого Офісу канабісу буде виконувати Держлекслужба при Міністерстві охорони здоров'я.
Щодо діяльності Офісу канабісу, які функції будуть на нього покладені, як саме він працюватиме?
Як саме він працюватиме, буде визначатись упродовж і формуватись упродовж цих шести місяців. І основна функція такого офісу, а саме ще раз повторюю, що це буде Держлекслужба при Міністерстві охорони здоров'я. І основним завданням це буде регуляторна політика, в тому числі і е, створення ліцензійних умов, їх дотримання, видача ліцензій тощо.
Попередній раз ми про це з вами говорили, але минуло вже понад п'ять місяців. А чи отримують пільги при створенні власного виробництва медичного канабісу військовослужбовці і ветерани?
Ми працюємо над цим, але е, на сьогоднішній день е, законопроект містить в собі е, умови е, для того, щоб кожен із бажаючих, е, в тому числі і військових або ветеранів, е, міг в Україні там, взяти, початкувати таке виробництво від діяльності в Україні.
А, скажіть, будь ласка, про які норми йдеться в законопроєкті, що стосуються імпорту ліків?
Не зовсім розумію питання.
Поки що ми не можемо говорити про власне виробництво. Ви самі зауважили, що це ем, принаймні двадцять п'ятий рік. А якщо ми говоримо про імпорт ліків на базі канабісу з-за кордону в Україну, чи регулюється це якоюсь нормою закону, про який ми сьогодні з вами говоримо?
На сьогоднішній день ніяких обмежень по імпорту ліків в тексті цього законопроекту немає. І тому як тільки він буде, як тільки закон набере чинність, відповідно, усі виробники ліків на основі медичного канабіса зможуть завести їх в Україну, і, відповідно, пацієнти та ветерани, військові або усі, хто в цьому потребує, отримають такий доступ. І це е, саме перший і найближчий крок. Це доступ до е, імпортних ліків і вже е, після цього створення е, виробництва в Україні, е, в тому числі в повному циклі. Але він потребує трохи більше часу.
І, будь ласка, наостанок, якщо коротко, а, чи прописані в законі норми доступу українців до ліків на основі канабісу? Якщо стисло, хто і в який спосіб зможе їх купувати?
Е, зараз буде напрацьовано разом з МОЗ, з Держлекслужбою, буде напрацьовано протокол лікування, буде проводитись комунікаційна стратегія з лікарями. Відповідно, кожен пацієнт, який зможе звернутися до лікаря, він отримуватиме від лікаря так званий рожевий рецепт, з яким він може прийти в аптеку і купити ліки на основі медичного канабісу. Відповідно, лікар, який буде їх виписувати, він буде нести е, уголовну відповідальність е, перед законодавством України, е, ну, за те, що е, у, у випадку того, якщо він буде виписано некоректно. От саме для цього потрібен час для проведення комунікаційної стратегії і для того, щоб е, навчити лікарів, як працювати.
цим сектором.
Пане В'ячеславе, я дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був В'ячеслав Жуков, член робочої групи з питань опрацювання законопроєкту про медичний канабіс. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.